Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, знову ж таки, перетину кордону чоловіками. На кінці минулого року ми отримали два позитивних рішення. Зараз от тільки з'явились на цьому тижні, з'явились їх повні тексти, і я їх опублікував. Тут під відео я дам посилання на ці тексти, і зараз розповім більш детально, що це, як це, кого це стосується і взагалі яким чином далі діяти. А ви поки не забувайте поставити, можете, авансом вподобайки, підписатись на канал, не забувайте після відео прокоментувати його, поширити це відео в соціальних мережах. Ну і якщо є таке бажання, можете стати навіть спонсорами каналу, тут під відео також є всі відповідні посилання. І так, поїхали. Посилання на рішення буде теж під відео. Львівський окружний адміністративний суд і Одеський окружний адміністративний суд прийняли рішення щодо визнання неправомірними дій військовослужбовців Державної прикордонної служби, які незаконно відмовили у перетині кордону. В даному випадку мова у нас йде про студентів. Звичайно, вони досить детально розписали, я раджу почитати ці рішення, однак я вважаю, що все ж таки можливо було у нас були посилання і безпосередньо на прямі норми Конституції, це стаття тридцять третя закон Конституції України, де прямо передбачено, що обмеження можуть бути встановлені на пересування, однак ці обмеження повинні встановлюватись законами. На сьогоднішній день і в рішеннях суду це також прослідковується, нема жодного закону, який би забороняв виїзд чоловікам за кордон. Однак, не дивлячись на це, є безліч всіляких роз'яснень, листів, якихось там незрозумілих пояснень стосовно того, кого можна випускати за кордон. Хоча закону, знову ж таки звертаю увагу, немає. І от з огляду на всі ці роз'яснення, пояснення і все інше, ці два суди зазначили, що дійсно, навіть з огляду на ці роз'яснення, <clears throat> коли зазначено, коли студенти можуть виїхати за кордон, які документи вони повинні подати, і що все вони це подали, однак Державна прикордонна служба відмовила, фактично є факт е, порушення Державної прикордонної служби своїх власних внутрішніх інструкцій і скасована ця відмова у перетині кордону. Звичайно, на сьогоднішній день вони не набрали законної сили, це два рішення. Як тільки вони наберуть, у нас ще попередні рішення оскаржуються в апеляції, також вони не набрали законної сили. Я вас обов'язково повідомлю, яким чином далі склалась, так мовити, доля цих студентів і чи перетнули вони кордон у зв'язку з наявністю цих рішень. А ви не забувайте обов'язково підписатись на канал, поставити там дзвіночок для того, щоб слідкувати і отримувати в першу чергу всі свіжі повідомлення. Можете також підписатись на Telegram-канал. Тут під відео є відповідні також посилання на Telegram-канал. Там ще швидше ви отримуєте відповідні е, інформацію стосовно перетину кордону, стосовно тих змін, які на сьогоднішній день відбуваються у нас в країні. Тому раджу прочитати це рішення, щоб знати про свої права. Ну і продовжуємо боротися і пам'ятаємо, що Україна все ж таки це вільна, демократична і незалежна країна. І будемо ми робити все можливе для того, щоб це доводити не просто на словах, як у нас там, на жаль, наш президент сказав, що якісь права у нас призупинені, хоча в Конституції є пряма норма, стаття шістдесят четверта, яка зазначає, які права не можуть бути призупинені і поставлені на паузу навіть під час дії воєнного стану. Ну, я так розумію, що Криворізька школа права, на жаль, певні прямі норми Конституції ігнорують. Ну, будемо все ж таки змушувати виконувати прямі норми Конституції і змушувати виконувати і саме гарантувати і захищати ті права, які гарантуються Конституцією. А ми пам'ятаємо, що Україна обов'язково переможе. Наші Збройні сили – найкращі Збройні сили. Ми в них віримо, віримо в Україну, віримо все ж таки в незалежний суд, хто б що не говорив. І віримо в наше світле майбутнє. Разом тут, в Україні. Як в незалежній і суверенній країні від будь-кого, від Заходу і від Сходу. До зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і коментуйте. До побачення.